Разом зі всією своєю родиною вчора був присутній на доброчинному заході до Дня захисту дітей, який організувала Асоціація квадроциклістів міста Ковеля. Організація називається «Квадрос», і хлопці організували по-справжньому крутий захід, який був цікавий не тільки квадроциклістам, а і всім ковельчанам, та й взагалі людям з цілої області, тому що я бачив там квадроциклістів з навіть інших обласних міст. Діткам було надзвичайно цікаво, старших катали на квадроциклах, для менших організовані були цікаві для найменшеньких активності. Був великий фудкорт, якого все одно виявилось потім замало, незважаючи на кількість, тому що кількість відвідувачів доброчинного заходу була величезна. Це сотні чи навіть більше тисячі людей за цілий день, які змінювали одне одного. Надзвичайно цікава була локація проведення, дуже класна була продумана траса, на якій катали всіх бажаючих діток, а бажаючих було стільки, що стояла черга довжиною приблизно 40 чи 50 метрів зі всіх, хто хотіли покататися. І до честі хлопців, вони покатали абсолютно всіх бажаючих дітей. До самого вечора ця черга стояла, і хлопці цілий день на своїх квадроциклах катали всіх як по спеціально виділеній огородженій трасі, так і в режимі фрірайду по всіх околишніх лісах, які надзвичайно в цій місцевості мальовничі. Ми самі спробували, теж покаталися цими лісами. Це надзвичайно приємна, класна, з піщаними ґрунтами і тінистими лісами локація. Тому, якщо хлопці ще колись будуть організовувати, рекомендую всім, приїжджайте. Захід надзвичайно класно організований, ніхто не пожалкує. Дякую хлопцям за класну подію. Дякую, що ви організовуєте такі надзвичайно корисні речі. До речі, всі гроші, як я розумію, які були виручені від цього доброчинного заходу, підуть на придбання квадроцикла для спецпризначенців. Тому це одночасно два в одному: і корисно, і приємно було для всіх людей, які відвідали цей класний захід. Ще раз, хлопці, дякую, було надзвичайно приємно бути частинкою цього.